Довгоочікувана, друзі, новина для наших водіїв з України, котрі перебувають на території Польщі. Адже, як нам повідомляє Міністерство внутрішніх справ України, відтепер кожен водій, котрий отримав водійське посвідчення всього-навсього на 2 роки, може його замінити, перебуваючи на території Польщі. І ця послуга йому коштуватиме 960 гривень. Тобто це кошт міжнародної доставки. Вартість виміни цього водійського посвідчення буде складати 311 гривень. Як вам, друзі, таке запровадження? Як це потрібно зробити? Як повідомляє Міністерство внутрішніх справ, вам потрібно буде зареєструватися до електронного кабінету для того, щоб подати заявку на заміну ваших водійських посвідчень, і в свою чергу ви отримаєте ваші водійські посвідчення на максимальний термін, який на сьогоднішній день дозволяє Україна. Ну і звісно ж, хто працює в Uber та Bolt, вам потрібно буде їх замінити. Ну а якщо ви перебуваєте ще й на території Малопольського воєводства, то ви можете звернутися до Starmak Краку, Starmak Partner, і вони вам допоможуть знайти роботу в таксі, де ви отримуватимете гідну заробітну плату. Я рекомендую і всі їх рекомендують. Один